Добрий день, друзі! Я вам бажаю гарного дня, я вас благословляю. Нехай сьогодні Господь своєю сильною рукою зцілює вас, звільняє вас, благословляє, забезпечує вас, ваші сім'ї в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! Хочу сьогодні вам сказати добру новину, знову добру новину. Чому завжди добра новина? Тому що наш Бог добрий, слава Господу. І дивіться, що тут написано. Це Івана 13 розділ, Івана 13 розділ, 34 вірш. Написано так. Ісус каже: «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Дивіться, що каже Ісус. Він дає нову заповідь. Не таку заповідь, як була раніше. Яка була раніше заповідь? Любіть один одного, як ви любите себе. Тобто, як я люблю себе, я так і повинен відноситись до людей. Но Ісус каже: послухай, я даю тобі нову заповідь. Любити один одного не як себе, а так, як я вас полюбив. Тобто Він дає один стандарт для всіх віруючих людей. Слава Господу! Тому дивіться, що він хоче сказати. Перше, що нам треба зробити, нам треба пізнавати, як він нас полюбив. Тому що ми не зможемо виконати цю заповідь. Як ми можемо любити один одного, як він нас полюбив, якщо ми не знаємо, як він нас полюбив? Це перше. І друге, дивіться, що він хоче сказати, що ми сьогодні любимо один одного. Я люблю сьогодні людину не тому, що вона цього заслуговує. Я люблю сьогодні людину, повинен любити людину не за того, що вона любить мене, не за того, що вона мені подобається. Ні, ми повинні любити один одного із-за того, що він нас любить. Слава Господу! І це для всіх. Тому, друзі, Бог любить вас. Пізнавайте Його любов, і це дасть вам внутрішній ресурс любити людей навколо тебе. Амінь. Будьте благословені. Слава Господу!